Моє вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова». Сьогодні ми поговоримо про те, як заощадити під час опалювального сезону. На сьогодні близько трьох мільйонів українців скористалися своїм правом на субсидію. Яка ситуація на Сумщині? Про це ми поговоримо із заступником начальника управління соціального захисту населення Сумської міської ради Катериною Лисенко. Вітаю вас. І Романом Гученком, головою асоціації О С Б Б «Сумщина».
Вітаю.
Доброго вечора.
Катерина Миколаївна, отже, ми бачимо, що сьогодні, по суті, кожен третій українець скористався своїм правом на субсидію. Яка ситуація на Сумщині? Чи дійсно кожен третій житель обласного центру цим скористався? І чи дійсно сьогодні субсидія допомагає заощадити кошти?
Ну, звернулись до нашого управління, уже понад сорок вісім тисяч звернень надійшло. За новим порядком з першого п'ятого це близько тридцяти шести тисяч, направили почтою дванадцять тисяч шістсот. Визначено право на сьогодні отримують, станом на перше одинадцяте, отримують сорок сім тисяч двадцять п'ять домогосподарств нашого міста. Визначено право на призначення субсидії. Тобто це сорок три відсотки від загальної кількості домогосподарств, сто дев'ять тисяч шістсот шістнадцять по місту, тобто десь сорок три відсотки вже охоплені системою надання житлової субсидії.
Навіть більше, тобто майже половина, так, наших споживачів.
Ну, майже. Ну, цілі наші такі і є, що, що планується десь близько понад п'ятдесят тисяч.
Угу. Я хочу нагадати нашим глядачам, що телефон прямого ефіру шістсот сімнадцять сто сім, ви можете дзвонити і ставити свої запитання стосовно оформлення субсидій у прямому ефірі, консультуватися. А, Роман, запитання до вас, скажіть, будь ласка, як для для представника О С Б Б, а також звичайного споживача, наскільки сьогодні субсидія допоможе заощадити кошти під час опалювального сезону? Дехто там сумнівається, треба її оформлювати, не треба оформлювати, але ми бачимо по статистиці, майже половина все ж таки пішли і звернулися до управління соціального захисту.
На сьогодні дійсно спрощена система для подання документів, оформлення, оформлення субсидії і збільшена соціальна норма, як каже прем'єр-міністр, по збільшена субсидія в цей час стосується опалення. Ось, тому я вважаю, що це дійсно до, повинно допомагати, і громадянини повинні, навіть якщо в них, у них є сумнів, чи, чи варто, чи ні, подавайте документи за це.
Варто чи ні? Варто.
Якщо вам не варто, вам її просто не призначать. Якщо варто, ви її, ви її дійсно отримаєте.
Катерина Миколаївна, у відсотковому плані скільки коштів від загального платежу може заощадити родина?
Ну, справа в тому, що все е, головним критерієм при визначенні права на субсидії, як і раніше, залишається рівень доходів е, ті, того домогосподарства, членів домогосподарства, які звертаються. Тобто у кожного він може бути різний. Проводиться відповідний розрахунок і визначається індивідуально для кожного домогосподарства той відсоток, який вони можуть сплачувати відповідно до своїх доходів. Це може бути три відсотки, це може бути п'ять, це може бути двадцять відсотків.
Так, у нас є телефонний дзвінок. Хочу нашим глядачам нагадати, що телефон студії шістсот сімнадцять сто сім, ви можете ставити свої запитання, консультуватися. А слухаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, так. Ваше запитання.
Я б хотіла вам задати таке запитання. Ми проживаємо вдвох з чоловіком. Дочка вийшла заміж. Уже п'ять років, як вона з нами не проживає. Чи можемо ми оформити субсидію? Вона в нас приписана,
Так, звичайно.
Угу.
Я зрозуміла ваше запитання.
але проживає за адресою чоловіка.
Чи потрібно, чи не потрібно уточнюючі запитання, ми залишимо?
Ні, не треба уточнюючих запитань.
Не треба, так, зрозуміло, так?
Відповідь, запитання зрозуміло. Так, така сім'я має право звернутися за призначенням субсидії. Вона в першому розділі декларації зазначає кількість всіх зареєстрованих, але проти доньки вказується, що вона не проживає. І в заяві підкреслює про те, що це звернення потребує розгляду за рішенням комісії. На сьогодні, якщо е, мають можливість надати довідку, підтверджуючи про відсутність особи тимчасової, яка зареєстрована, але фактично не проживає, рішення приймається комісією без е, обстеження умов проживання такої сім'ї. Якщо сім'я в даному випадку не має можливості, можливо, надати довідку про, е, з місця реєстрації або ж проживання фактичного доньки, то в такому випадку буде проведений акт обстеження, е, саме враховуючи зміни з першого десятого, нам надана така можливість, і вже рішення комісія буде приймати, враховуючи проведений акт обстеження умов проживання цієї сім'ї, Державний соціальний інспектор вже надає свої пропозиції щодо призначення субсидій.
Кожна родина, кожна домівка – це якась окрема історія і особлива історія, тому е, відомо про те, що треба було організувати роботу спеціальних комісій, які розглядали так кожну окрему історію і вже орієнтувалися надавати цій родині чи не надавати субсидію.
Справа в тому, що є певні умови, коли субсидія не призначається, і є певні умови, передбачені положенням про надання субсидій, коли дійсно це питання потребує розгляду саме за рішенням комісії.
Угу. Давайте далі поговоримо, але зараз ми приймемо телефонний дзвінок. Тема нашого ефіру – як заощадити під час опалювального сезону. Телефон ефіру шістсот сімнадцять сто сім. Будь ласка, слухаємо вас. Ваше запитання. Чи зберігся у нас телефонний дзвінок?
Не чутно. Давайте продовжимо далі нашу розмову. Отже, є у нас аргументи за субсидію і проти. Тобто умови, коли вона надається і коли не надається. Розкажіть, будь ласка, хто може сьогодні претендувати на субсидію, які умови, які документи необхідно подавати, як правильно заповнювати?
Ну, по-перше, субсидія призначається одній із зареєстрованих в житловому приміщенні осіб. На сьогодні, починаючи з першого десятого, е, скасовано е, переоформлення особових рахунків і прив'язка для, до того, що е, субсидія призначається лише на особу, на яку відкрито особові рахунки. Цього вже на сьогодні немає, тому звертається одна з зареєстрованих осіб. Те, що стосується документів, як зменшено було перелік документів до двох, це сьогодні заповнюється заява і декларація.
Угу.
І
Давайте про це пізніше поговоримо, спробуємо ще раз прийняти телефонний дзвінок. А, телефон ефіру шістсот сімнадцять сто сім. Добрий вечір вам, будь ласка, ваше запитання.
Алло, здравствуйте.
Так, будь ласка, ставте свої запитання.
Скажите, пожалуйста, вот мне субсидии должны дать, да? А меня спрашивают, ну, э, спрашивают справку, от які доходи у, у вас є. У мене доход є пай. Пай входить туди, ні?
так, обов'язково, якщо ви здаєте в оренду земельний пай, то обов'язково враховуються доходи за попередній календарний рік. Тобто ви повинні зазначити там, де вид доходу, доходи від здачі в оренду земельного паю, і далі ми зробимо запит на фіскальну службу і отримаємо відповідь щодо доходів. Якщо ви, це якщо доходи будете ви зазначити, що період, за який ви визначаєте право, це враховуються доходи за попередній календарний рік. У разі ж, якщо ви будете визначати право за попередні три місяці перед зверненням, то в такому випадку повинна бути довідка з тої агрофірми, якій ви здаєте в оренду, де буде зазначено, чи виплачувався, нараховувались вам доходи від земельного паю, чи не нараховувалися. Це буде залежати від цього. Чи вони розіб'ють це пропорційно помісячно, ту за рік нараховану, нараховані доходи від здачі в оренду, або ж вони покажуть його в тому місяці, коли була проведена виплата. Це буде залежати від цього, врахування ваших доходів від земельного паю.
Я дякую вам за відповідь. Телефон ефіру шістсот сімнадцять сто сім. Будь ласка, слухаємо вас, ваше запитання.
Алло?
Так, так, ви в ефірі, будь ласка, ставте свої запитання.
Е, Доброго, доброго вечора.
Добрий вечір.
Угу.
Е, у мене таке запитання. Моя мама, е, як вчитель-пенсіонер, проживає в Краснопільському районі і користується пільгами по оплаті за житлово-комунальні послуги як вчитель-пенсіонер.
А чи може вона відмовитись від оцих е, е, пільг по оплаті як вчитель-пенсіонер і е, оформити субсидію?
Справа в тому, що субсидія призначається уже з урахуванням наданої пільги. Тобто пільга відшкодовується окремо, а далі вже вартість послуги береться для призначення субсидії без урахування цієї вже пільги. Тобто я не вважаю, що необхідно відмовлятися від цієї пільги і користуватись нею. Субсидія буде визначена право з урахуванням наданої пільги відповідно до діючого законодавства.
Так. Отже, ми до цього говорили про те, ми бачимо, що наші городяни активно користуються своїм правом на субсидію, можливо, навіть вже знають про те, які саме документи необхідно подавати, але давайте все ж таки повторимо і як правильно заповнювати заяву, декларацію, так?
Два основних документи. Це заява і декларація, це два основних документи. Подаються лише якщо людина за бажанням бажає оформити субсидію за попередні три місяці перед місяцем звернення, то в даному випадку подаються ще довідки про доходи.
Угу.
Обов'язково. Тому що,
Чи правильно люди взагалі заповнюють документи? Ви стикнулися з цим?
ну, справа в тому, що ті, що надсилаються поштою, звичайно, дуже багато є помилок, тому я звертаю увагу, що треба більш ретельніше підходити відповідально до заповнення, тому що на сьогодні вже інструкція один раз вже розсилалася щодо заповнення цих бланків, і остання інструкція була надана в вересні, де вже конкретно розписано, де і що треба заповнювати. Крім того, хочу зазначити, якщо вам якісь незрозумілі питання щодо заповнення, ви маєте можливість звернутися і зателефонувати на телефон гарячої нашої лінії тридцять шість сорок один вісімдесят шість або ж до нашого інформатора тридцять шість двадцять два сорок п'ять шістдесят три п'ятдесят чотири дев'яносто сім. За цими телефонами вам нададуть консультації щодо заповнення бланків у разі виникнення сумнівів.
Ми маємо, ми маємо ще один телефонний дзвінок, телефон ефіру шістсот сімнадцять сто сім. А, будь ласка, слухаємо ваше запитання.
Алло.
Так, так, ви в ефірі, говоріть.
Алло, здравствуйте.
Добрий вечір.
Э,
Слухаємо. Будь ласка, ваше запитання.
Алло, у меня такой вопрос. Проживает в квартире э, м- муж и дочка в квартире.
Так.
Дочка в декрете. И приписанный у меня иностранец. Положена мне субсидия или нет?
Субсидія на сьогодні, відповідно до пункту сьомого, призначається, враховуючи кількість зареєстрованих в житловому приміщенні, на кого проводиться нарахування житлово-комунальних послуг. Тобто, якщо офіційно зареєстрована людина і на неї проводиться нарахування послуг, звичайно, ви маєте право оформити субсидію.
Якщо це здається в оренду, то там інша ситуація.
Так, але буде враховуватися дохід цієї особи, тобто даної іноземної особи, яка прописана, і буде вже, виходячи з цього спільного доходу, вираховуватись відсоток цієї
Звичайно, враховується, враховується,
Якщо у нас, якщо у нас зафіксований його доход, дохід.
субсидії,
ну, звичайно.
якщо зафіксований його дохід.
Ну, то звичайно.
А, скажіть, будь ласка, як працювали ваші мобільні групи для того, щоб там оперативно спрацювати і якомога більшій кількості людей надати це право, роз'яснювальну роботу проводили?
Ну, справа в тому, що широка була проведена роз'яснена робота. Перш за все, у нас запроваджена робота шести, семи, верніше, консультативних пунктів. На сьогодні проводять прийом документів при управлінні Центру надання адміністративних послуг Горького двадцять один, два спеціаліста, в основному там звертаються мешканці приватного сектору. Також проводиться прийом при розрахунковому центрі, сьогодні це Гагаріна два. Проводиться при чотирьох бібліотеках, це райони Роменський, Баси, Чехова, це район Баранівки і район Веретенівки. Тобто для цього запроваджена робота, щоб проводити роз'яснювальну роботу. Крім того, спеціалістами управління проводилась робота щодо виїзду за місцем роботи громадян до установ і підприємств нашого міста, де відразу проводилась і роз'яснена робота щодо нового зміну внесених до положення нашого, і одночасно приймалися, проводився прийом документів.
У нас є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір вам, будь ласка, ваше запитання.
Алло.
Слухаємо вас, будь ласка.
Добрый вечер.
Добрий вечір вам.
Э, Будьте добры, у меня вопрос к Катерине Ивановне.
Так, слухаємо, будь ласка, ставте ваше запитання.
Э, Значит, э, вот э, в квитанции, которая Сумского разрахункового центра, до э, апреля месяца была обов'язкова плата. И э, бралась э, у меня э, оплата идет через банк с пенсионной карты. И вот бралась строка не до сплаты, а обов'язкова плата.
Угу.
И вот на сегодня у меня переплата нашему северному промузлу э, в сумме шестьсот двадцать пять гривен.
Скажіть, будь ласка, у вас на сьогодні лічильники на гарячу воду і холодну воду встановлені чи ні?
Катерина Ивановна, я говорю об отоплении, не об воде.
Угу.
Значить, е, я хочу сказати, що сьогодні субсидія призначається, враховуючи соціальну норму житла та соціальні нормативи користування комунальними послугами. Тобто, в залежності від того, вашу справу, звичайно, можна передивитися, але я хочу сказати, якщо ви зареєстровані одні, то ваше право на субсидію визначено в межах соціальної норми житла, це сорок вісім вісімдесят сім метра квадратного. тринадцять шістдесят п'ять на одного зареєстрованого, плюс тридцять п'ять двадцять два метра квадратного на домогосподарство. Якщо ваше помешкання перевищує соціальну норму, то в такому випадку, якщо ви пенсіонер, є можливість звернутися через комісію надання вам дозволу на призначення субсидії на поднормову площу житла. Якщо у вас є не встановлені, наприклад, лічильники на сьогодні саме по дирекції і взагалі по Суми Теплоенерго, у тих осіб, у кого не встановлені лічильники на гарячу воду і на холодну воду, то в такому випадку ми маємо можливість призначати субсидію лише в межах соціальних нормативів. Якщо це гаряча вода, то враховується вартість послуги гарячого водопостачання лише за один і шість куба. Це соціальний норматив. Якщо це холодне водопостачання, то враховується два і чотири метри кубічних, це соціальний норматив на холодне водопостачання. Якщо на водовідведення чотири куби. Але ж хочу сказати, що на сьогодні, якщо проводиться нарахування на одну особу, тобто без встановлених лічильників, сьогодні нарахування проводиться, наприклад, по гарячій воді, це три сімдесят два метра кубічного. Тобто при визначенні права на субсидії ми враховуємо вартість, наприклад, лише сімдесят три гривні дев'яносто чотири копійки, це за один і шість куба. Решту, де проводять нарахування, а вони становлять десь близько ста сімдесяти гривень, тобто сто гривень людина сплачує самостійно. За рахунок цього, починаючи з першого десятого, могли виникнути борги по оплаті е, за житлово-комунальні послуги, саме по гарячій воді, по холодній воді, в кого не були встановлені лічильники.
У нас є ще один телефонний дзвінок, давайте приймемо. А, добрий вечір вам, будь ласка, ваше запитання.
Добрий вечір. Ми в августі місяці ще оформили субсидію, до сих пор нічого у нас по квитанціях нема.
Слухаємо.
Значить, ваше конкретне питання, я прошу завтра зателефонувати мені на телефон тридцять два сімдесят дев'ять нуль п'ять. Конкретно ми з вами, я вам надам відповідь стосовно затримки призначення, якщо дійсно там є проблема. Можливо, було визначено ваше право, призначена субсидія на літній період, на неопалювальний сезон в розмірі нуль. Тобто ви її і не могли побачити до жовтня місяця. А з початком опалювального сезону ваше право переглянуто, і вже в квитанціях за жовтень ви зможете побачити розмір призначеної субсидії.
І ще один дзвінок, давайте так будемо <laughs> активно спілкуватися з нашими телеглядачами. А, слухаємо вас, будь ласка, ваше запитання. І відійдіть подалі від телевізору, слухайте нас, а не себе.
Алло.
Слухаємо вас, будь ласка.
А, алло, добрый день.
Добрий вечір вам.
Скажите, пожалуйста, если дети проживают в квартире мамы, мама прописана в другом месте, они прописаны, ну, в той квартире. В прошлом году субсидия у них была, а в этом вот неизвестно, будет или нет, будет ли субсидия.
Так.
Справа в тому, що якщо зареєстровані особи до першого десятого, вони мали можливість звертатись і визначати право за рішенням комісії, як особи, на яких не відкрито особовий рахунок.
Угу.
Починаючи з першого жовтня, вони мають право звернутись, одна із зареєстрованих осіб має право звернутися і визначити право на субсидії. Субсидія буде призначатися в загальному порядку.
З десятого жовтня набули чинності а, нові положення про спрощену процедуру надання субсидії. А, Катерина Миколаївна, що мається на увазі, що це наскільки дійсно спростилося?
Ну, справа в тому, що, да, дійсно були е, врегульована та низка факторів, які унеможливили і, можливо, гальмували призначення самої субсидії. Е, на сьогодні те вже перше, що я вже сказала про те, що на сьогодні призначається субсидія одній з зареєстрованих осіб, е, яка зареєстрована е, в житловому приміщенні, тобто питання, будемо казати, не власників і тих, на кого не переоформлені особові, не оформлені особові рахунки, відпало. Слідуюче питання, набувають право на призначення субсидії ті сім'ї, які винаймають житло, і в них є офіційно оформлений договір оренди на це. Раніше була умова, що повинні були обов'язково відкрити особові рахунки, тобто домовленість з власником житла, він надавав, повинен був надати згоду. Ця, це питання на сьогодні скасовано, і сьогодні субсидія ті, хто орендують житло, призначається за рішенням комісії, за умови надання договору оренди і е, проведення акту обстеження, щодо підтвердження, що вони винаймають це житло. І рішення комісії далі приймає щодо призначення субсидії.
А, впродовж...
Також
Вибачте, продовжуйте.
Також було визначено вичерпний перелік документів, <clears throat> вибачте, <clears throat> для призначення субсидії у разі, якщо факти, зареєстровані особи, але вони фактично в житловому приміщенні не проживають. Якщо раніше вичерпний перелік документів на сьогодні є, і крім того, у разі нам надана можливість за проведеним актом обстеження нашим державним соціальним інспектором комісії приймати рішення. Про те, що я вже говорила, якщо буде довідка підтверджуюча, то рішення комісія приймає без проведення акту обстеження. У разі, якщо немає жодних документів, які можуть підтвердити тимчасову відсутність особи, тоді приймається рішення комісії на підставі проведеного акту обстеження.
Також,
Встановлюється соціальна норма от в розмірі тисяча двісті кубометрів на весь опалювальний сезон шість місяців. Це означає, що людина може сама визначити, скільки газу використовувати в рамках соціальної норми щомісяця протягом опалювального сезону. Чи дійсно це так?
ну, справа в тому, що на сьогодні е, ця постанова, е, це не зовсім наша, цією постановою користуються е, ті, хто надає послугу газопостачання. Це постанова е, вісімсот сімдесят друга, здається, від тридцятого жовтня. Вона ще чинності, е, на вчора я точно знаю, що не набула. Е, якщо вона набуде е, чинності, я думаю, що ці питання краще звернутися саме до цих організацій, як вони будуть проводити нарахування.
Угу. Роман, три хвилини, і треба встигнути якось е, поговорити про те, як заощадити під час опалювального сезону. Е, скажіть, будь ласка, як сьогодні, які є альтернативні програми і можливості для того, щоб людина, а, окрім субсидії, ще могла якимось чином заощаджувати
Ну, на сього-, на сьогодні працює державна програма з дер-, енерго, енергоефективності, так, тобто власники як приватного сектору, так і, так і квартири можуть скористатися цією, цією програмою. Завдяки і в чому, в чому суть цієї програми, що при проведенні енергоефективних заходів, тобто це в приватному секторі утеплення будинку, заміна вікон, встановлення е, твердопаливного котлу, то ми отримуємо тридцять відсотків, двадцять відсотків там по відповідності відшкодування при покупці е, вікна чи матеріалів.
матеріалів?
Так. Якщо це стосується багатоквартирного будинку, то люди теж можуть скористатися цим для встановлення тих самих пластикових енергоефективних вікон, батарей, енергоефективних лампочок. Ось, і, і, і отримати сорок відсотків відшкодування від держави. На сьогоднішній день це дійсно працюють, кошти під це виділені, виділені по, по, по спецрахунку. І місто Суми на сьогоднішній день займає третє місце по видачі цих кредитів в Україні. Тобто ми навіть перегнали ті місця мільйонники, які, які на сьогоднішній день, день мають.
Угу.
Відшкодування проходить на протязі двох місяців лише через кредитування Укргазбанк або Ощадбанк. Але ще хочу наголосити, що якщо у власника квартири чи будівлі є субсидія, то він має право на відшкодування сімдесят відсотків від вартості матеріалу, тобто вікна, утеплення.
Угу.
І це дійсно працює, так що нехай люди з цим скористаються.
А як, до речі, жителі багатоповерхівок, наскільки вони активно об'єднуються для того, щоб вирішувати і дійсно утеплювати свої будинки, заощаджувати у такий спосіб кошти?
Ну, на сьогоднішній день в місті Суми незрозуміло для мене е, стан справ, тому що у нас лише тільки одне О С Б Б на сьогодні намагається встановити індивідуальний тепловий пункт. Ну, вже взимку ми його будемо ставити на наступний рік.
Угу.
Але якщо ми візьмемо район, то на сьогоднішній день, по, не, навіть не район, а Сумської області видано кредитів більше десятків в кількості, і десь на більше, ніж сімсот, сімсот тисяч гривень співвласники будинку, які дійсно об'єдналися О С Б Б, вони на сьогоднішній день навіть отримали вже відшкодування від, від держави.
І це допоможе нашим жителям, нашим сумчанам заощадити кошти, отримати субсидію і трохи ще заощадити
Ну, це допоможе, це допоможе не тільки... Це, це, ще, це ще допоможе заощаджити не тільки наші кошти, а й кошти держави, тому що якщо ми зробили енергоефективний захід, ми вже менше витрачаємо на опалення і нам менше постійно призначена субсидія.
держави. І енергозалежні, так. А, хочу нагадати нашим глядачам, сьогодні ми говорили про те, як заощадити кошти під час опалювального сезону. Сьогодні ми спілкувалися з заступником начальника управління соціального захисту населення Катериною Лисенко, а також був Роман Гученко, голова асоціації О С Б Б «Сумщина». Всім дякую за увагу. Бережіть себе.